Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Dream League Soccer на Android. Отож, в попередній серії я не Я вибачаю, звичайно, за цей інцидент. Справа в тому, що в мене там проблеми були, тому що не, не вистачило місця для зберігання відео, і до цього прийшлося радикально змінювати. Так, ну що ж, давайте все ж таки подивимось ті повтори голів, як я вже казав в, в описанні до відео, в описі до відео. Матч завершився з рахунком п'ять один. І давайте глянемо все ж таки, які ж красиві голи були забиті в тому матчі. Зараз нехай догрузиться. Ось, догрузилося. Ну і ось рахунок один чотири. Тому що третій гол ви ще бачили, а четвертий вже ні. Ну ось, давайте його глянемо. Ось. Шикарно тут Неймар пробив. От подача і удар добивання від Бойка. Від Месі, вибачаюсь. Це Неймар. Ні, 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 це Неймар якраз. Месі віддавав на Неймара точно віддав. Ну і зараз, бачите, шикарний гол а-ля Месі. То був дебютний гол Неймара за нашу команду, а тепер ви матимете змогу побачити шикарний гол від Лео Месі. Отож, у нас тут з м'ячем Неймар біжить, біжить, подає на Месі і оцей шикарний удар. Неймовірний шикарний удар. І, і що е, дуже цікаво, те що удар цей був нанесений за штрафним майданчиком. Тобто, е, ну, він був забитий не в штрафному майданчику. Так, можливо, пусті ворота, скажімо так, але Фабіано мав шанс підійти ще до того м'яча відбити. Він чогось цьому не зробив. Ну, його проблема. Ну і тепер давайте вже із теорії перейдемо до практики. Я маю на увазі, вже будемо грати по нас по-справжньому, не будемо дивитися повторів. Отож, Неймар сьогодні буде в основі. Тепер е, до цього потрібно звикати, тому що це буде завжди. Поїхали. Матч з Реалом Реалом. Попередні дві ігри завершились на користь нашої команди. Ми виграли з рахунком три два перший матч, і другий матч ми виграли з рахунком три один, причому пропускали першими, але забивали останніми.
Ну тож, е- матч розпочато, поїхали, дорогі друзі. За нас Неймар, так що будемо готові до всього. Так, ну я тут помилився трішки. Ух ти, Бойко, давай. Ай-яй-яй, дуже небезпечний удар і від Юрія. Але не точний. Касільяс. Уже якось незвично його бачити в Реалі, чесно кажучи, після того, як він перейшов в Порту, от хочеться побачити, я не знаю, там Кейлора Наваса чи Кіко Касілью. А, бачимо Касільяса. Ікера Касільяса, незмінного вратаря Реалу вже декілька століть, але не захотів він продовжувати контракт із цією командою. Можливо, я розумію, тому що команда любить молодих, скажімо так. Ох ти. Ох ти, Флуд, ай-яй-яй-яй-яй. А який шанс був класний. Дуже класний. Крос. Втрачає м'яч, від нього Месі відбирає. Давайте. Так, а тут передача на Флуда дуже непогана. Насправді Крос. Карвахаль. Тут втрата м'яча Гарет Бейл, неточна передача. Відбиваємось. Так, а тут передача на Неймара. Проти Неймара Пепе. Неймар, гляньте, що він робить, і небезпечно. Ай-яй-яй. Куди ж ти б'єш, ну? Ой, кошмар. Марсело. Іско. Крос. Крос і пішов сам, але відібрали у нього м'яч, на щастя, для Реалу, не для нас. М'яч під, був підхоплений і таким чином атака продовжується. Так, вкидають за бокової на Родрігеса. Точно! Ой-ой-ой! Нічого собі. Як я злякався. Давайте ще раз глянемо цей момент. Родрігес м'ячем пробиває, Кронберг парирує з удару, і тут Гарет Бейл по пустим воротам не забив. Що дуже цікаво. До речі, це, по-моєму, не перший матч, коли ми граємо на виїзді. От, і, по-моєму, попередні два матчі ми також грали на виїзді. Хоча ні, останній матч ми якраз грали вдома. І все, перший тайм на цьому завершується. нуль нуль, поки що рівна боротьба, і я мушу сказати, доволі таки цікаво. Що ж, вимушений ставити Аокі. Ну, ми продовжуємо, дорогі друзі, продовжуємо. Пепе. Іско. В принципі, за моментами рівні були ми, і Бойко мав шанс забивати, і також Гарет Бейл. Тобто, в принципі, атаки були доволі небезпечними. Так, ну що ж, вибиваємо, завантажуємо, як то кажуть. Ай-яй-яй.
Тут я не розрахував свої сили, віддав передачу в пустий кут, де нікого абсолютно не було. Ай-яй-яй. Бачите, як можуть підстерегти вас гравці. Так, Літовченко класно віддає на Неймара. Неймар пробиває точно в руки Ікеру Касільясу. <coughs> Так, а тут класно відіграв. Тут дуже, дуже якісно відіграв. Хто там? По-моєму, Боканегра. Я так думаю. Якщо він, звичайно, в основі грає. Там, я там не знаю просто. Так, Крос, втрата м'яча. Давайте зараз спокійно відійдемо від пресингу. Так, отут класна передача на Бойка, але чудово грає за захист Реалу. І чудово грає підкат від Оя. І, точніше від Стрьоткера. Ой-ой-ой-ой, Бокане. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, перший раз не забив, Бейл зараз забиває. На то він і гравець цієї команди. Багатовіковий. Ой-ой-ой-ой-ой. Які помилки страшні в нашій команді. Неймар. Дуже важко відійти з-під оборони цієї команди. Давайте зараз спробуємо щось зробити. Ах ти. Ну, блін, абсолютно не можна нічого зробити. Ох ти, що робиться. Ох, що робиться. Давай, Боканегра, молодчина. Молодчина дуже якісно відіграв. Так, а ну. Остання атака, дорогі друзі, Брайсон. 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 Куди ти б'єш, ну? Все. Ну що ж, дорогі друзі, перша поразка. Перша поразка, на жаль, ми вилітаємо, в... не, не вдасться нам три рази підряд Global Challenge Cup підкорити під свою сторону. Ну, тим не менш, все ж таки, колись ця поразка мала б статися. І я думаю, що все ж таки наша команда молодець, вона дуже добре відіграла. А тут ми бачимо, що Шахтар Донецький виходить в фінал. Побажаємо йому там удачі. Ну, а нам треба зараз зосередитись якраз на, на таких от іграх. Так.
Матч проти Спортінга Хіхона. Ну, давайте все ж таки відійдемо від тої поразки від Реалу. І просто собі спокійно відіграємо сьогоднішній матч. Можливо, все ж таки якраз поява Неймара цьому посприяла. От в основі. Можливо, він якось ще під команду не підлаштувався, але ну, не знаю. Міг би віддавати голю передачу, але Бойко затупив. Чесно кажучи, відкровенно. Так, а тут не зрозуміло, що робиться. Неймар, чудово, віддай на Месі. Месі, удар по воротах і знову. То Касільяс, то Хуан Пабло зараз бере в руки м'яч. Прям я не знаю. Прям щось таке робиться, ну, абсолютно не можна пояснити. Ну, давай, Кронберг. Треба було поставити Найтона в основу сьогодні. Так, ну давайте, Волкер. Ти... Хто так грає, ну? Ой-ой-ой-ой, що я роблю? Ні, візьми в руки все. Нормально. Тому що він в офсайді був, я затупив в цьому моменті. Ернандес. Ой-ой-ой-ой-ой. А був би ближче, міг би бути і хороший небезпечний момент. Ох, Неймар. Яка пробіжечка від нього. Ай. Альварес. А що тут взагалі Спортінг Хіхон робить? Що не можу зрозуміти. Так, ну давайте, удар, ворот, ну. Ну що таке, ну? Що за проблеми? Якось важко доволі відіграти. Удар по ро, ух ти. І от Хіхон показує всю свою силу. Всій красі. Хоча ця краса вже аж ніяк не показує. Ой-ой-ой! один нуль. От бачите, ну на кінець то все ж таки. Оцього, от чого нам не вистачало матч проти Реалу. Якраз от швидких контратак, ударів по воротах, фінтів. Хоча б здалеку. Знову ж таки, добивання тут тоді грало. Хуан Пабло точно відбив на Бойка, і Бойко вже спокійно добив в пусті ворота. Що ж, один нуль, ми виходимо вперед. І...
Я радий, що я, в принципі, без читів граю і так довго вже протримався без поразок, так? І це, це дуже добре, дорогі друзі. Тобто, все, на цьому перший тайм завершується один нуль. Давайте випустимо. Не знаю, що ж нам робити. Найтона випустимо все одно. І давайте. Нехай Бойко зараз тут всіх обіграє і заб'є гол. Ей-ей-ей-ей. Занадто сильний удар від Бойка. І тут виходить зараз Найтон замість Кронберга. Нехай, нехай пограє Кронберг. Ой, вибачаюсь, Найтон. Ой-ой-ой-ой-ой. Що я роблю? Чудовий підкат. Так, а тут потрібно вийти із цього підпресингу. У-у-у. Ну тут уже не наша проблема була. Альварес. Пу, куди ж ти віддаєш, ну? Тут такі передачі взагалі віддає. Потрібно щось з командним духом робити. Тому що ну це не діло. Неймар, давай! два нуль. два нуль. Якщо Global Challenge Cup Неймару не вдалося забити, то у нас тут уже вдається йому забити. Якщо не штрафний, то такий от удар від Неймара. два нуль. два нуль. Зараз, чесно кажучи, мені не дуже сподобався цей матч. Дуже багато помилок. На щастя, Хіхон це не та команда, яку треба боятися. Це не, це не Реал, це не Атлетіко, це не Барселона, це не Ювентус. Я міг би багато чого перелічувати, але одним словом, це не команда топ-рівня. І при цьому ми з нею граємо, я не знаю, як з дитям якимось. Так, ну що тут? Під себе? Не вдалося. Не вдалося. Ну ж таки, Реал грав на швидкостях, до цього ми не звикли. Команда дуже доволі таки швидкісна. Так, ну. О-о-о! Який провал. Який шикарний провал нашої команди. Тепер провал у Спортінга. І Неймар має шанс зробити дубль сьогодні. Так, молодчина. три нуль. три нуль, от єдиний матч, за який я не, я не пошкодував, що, що купив Неймар. Справа в тому, що дійсно Неймар тут просто молодчина. Дуже класно сьогодні матч якісний, якісний показав. Зробив хет-трик, фу, дубль. Хоча може і хет-трик зробить.
Ні, навряд чи вже одну хвилину до... Так, навряд чи. три нуль, Неймар тим не менш стає гравцем сьогоднішнього матчу. І давайте зараз зіграємо останній матч на сьогодні. Я хотів би зараз поглянути, скільки коштує Мухаммед Бешич, тому що він єдиний центральний захисник нормальний. От триста двадцять два, так? От зробимо тоді так. От Ц Б Ц ставимо. Ось так, так. Бачите, він єдиний гравець на цій позиції. От, а у нас з цим проблема. І я думаю, в принципі, можна його купити за триста двадцять дві монети і спокійно собі потім грати. Грати і вигравати. Боканегро я люблю ставити на центр поля, тому що е, гравець дійсно так дуже класно показує себе. Так, і давайте ставимо тоді Літовченка замість Такахаджі. Немає лівші. Придеться тоді Літовченка подавати. Ну що ж, дорогі друзі, погнали тоді. Погнали. Команда, яку, в принципі, не потрібно боятися, знову ж таки, Малага. Це не та Малага, яка до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів потрапляла. Ні. Абсолютно не та Малага, її не треба боятися. Та взагалі любу команду, я думаю, не потрібно боятися і за те, що вона там до якогось там раунду пройшла, от, там, от Коста-Рика, приміром, так, сенсацію на чемпіонаті світу витворила. Ох ти, що робиться? І молодчина тут в цьому випадку. Так, Неймар молодчина. Бока, давай під себе прибирай боку. Ай-яй-яй-яй-яй. Не вдалося, не вдалося як слід прибрати під себе боку. Так, Дуда атакує. Ой, засильно, засильно. Подача на Месі. І, звичайно, Камені в цій ситуації спокійно відіграє. Так, ем. Тут провал вже в захисті Малаги. І, звичайно, Месі таких провалів не виз-, не пробачає. Ні, пробачив. Точно в руки Камені. Так, Боканегра, давай. Спокійно відіграй. Точно на Кронберга. Молодчина.
Ресіо. Гера. Дуда. Знову Ресіо. Дуда. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, спокійно зараз розпасовочку зіграємо. Ох ти. Що робиться, що робиться? Тут передача, то не точно. На Бока відібрав, то. Гера. Гера, Саму. Саму дуже небезпечно. Ох ти. Зрізався м'яч з ноги у Саму. нуль нуль. Рахунок продовжує таким бути. Зараз все в один дотик зробимо. Ту. Не встиг я віддати на протилежний фланг, і таким чином перший тайм завершується. Завершується доволі таки погано. Чому? Дуже так е, погано з, з цієї сторони. Тому що жодного м'яча і жодного небезпечного моменту, як такого. Так, давай, Бойко. Ех ти. Гілері. Неточна передача. Так, ну Бойко, ну давай, ти маєш хоча б один гол забити, або хоча б небезпечний момент. Ні, небезпечний момент був, а от голу ні. Так Ахаджі виходить замість Літовченка. Так, ну давайте. Та ну. Та ну. Ну це ж неможливо. Щоб отак от жодного моменту яскравого не було. Це ж ну реально неможливо. Так. Тут дуже класно, дуже класно. Неймар, давай! Неймар, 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 давай. Удар по... Куди ти б'єш? Ну. Точно в руки Камені пробив він і... Бачите, які проблеми є все ж таки у нашої команди. Ох ти! Ой-ой! Ого! Забавний момент. Доволі таки. Так, а тут? А тут що? Так, Ахаджі бере в руки м'яч. Удар! Ой-ой-ой! Оце вже якраз той момент, який я хотів побачити. Такі моменти призводять до голу. Подивіться, трошечки точніше, можливо, Камені б навіть відбив, так? Але точно на нашого гравця. От за це, звичайно, я б хотів би відзначити цей удар.
Так, це я зря зробив. Ча. Чо ні, Месі тут ловить м'яч, удар точно в руки, бо камені, ну. Ну зробіть щось, ну забийте хоча б один м'яч, ну не, не, не давайте мені спроби психанути. Ох ти, ну, ну раз Месі вже нормально передач не може віддати, що я можу казати? Е, Бока. Решево. М. Не подобається мені цей матч. Ой-ой-ой-ой-ой, Дуда. Бока. Давайте мені все. Ні, на жаль. Друга нічия, дорогі друзі, дуже поганий матч. Е, серія. Хоча, з іншої сторони, можливо, тільки поза-, позавидував. Одна поразка, одна нічия, один, одна перемога. Ну, з іншої сторони, вже кінець дивізіону, і ми, в принципі, виграємо його дуже серйозно. Бачите, відставання вже двадцять очок і навіть більше найближчого, від найближчого переслідувача. Ви самі бачите цей момент. Ем, тобто, ну, я думаю, поки що нормально. Що ж, дорогі друзі, давайте зараз глянемо, скільки нам ще залишилось, залишилось грати. Два матчі нам залишається грати, тож в наступній серії ви все одно побачите три матчі, тому що ще буде товариський матч. А що там? Дніпр? А. От, з Удінезе, з Гамбургом і ще товариський матч. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому будемо завершувати. Завершувати. Давайте, ні, ще глянемо. Тож все ж таки виграв Реал. Реал. Ну, молодці хлопці. Ну все, на цьому дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.